Вітаю, малята! Дітки, а ви знаєте, що таке вишиванка? Це особлива українська сорочка, яку прикрашають яскравими візерунками. Ці візерунки не просто красиві малюнки, а справжні обереги, які захищали наших пращурів від усього лихого. Колись кожна мама чи бабуся сама вишивала сорочку для своїх дітей. Вона вкладала в кожен хрестик свою любов і добрі побажання. У різних куточках України вишиванки виглядають по-різному, десь більше червоного кольору, а десь чорного чи синього. У третій четвер травня відзначають День вишиванки. Цей день не є офіційним, але відзначають його не тільки в Україні, але за її межами. Майже у кожній українській сім'ї є вишита сорочка, але не всі знають, що означають візерунки на ній. У вишиванці кожен узор і колір має свій сенс. Це наче мова, якою наші пращури писали свої думки, мрії та молитви на тканині. Ось, наприклад, цей візерунок означає життєвий шлях, символ сили. Цей означає символ сімейного щастя. Цей символ означає сонце, буття та вічність. Цей символ означає любов, багатство та красу. Цей символ означає благополуччя, мир та достаток. Цей символ означає оберіг від зла і захищає від хвороб. Українські майстрині використовували для вишивання нитки різних кольорів, створюючи неперевершені пишнобарвні унікальні візерунки. Червоний – любов, радість, енергія та життя – дуже популярний колір, бо вважався сильним оберегом. Чорний – земля і мудрість, а ще пам'ять про рід. У деяких регіонах чорний колір був святковим. Синій – небо і вода, символ здоров'я та спокою. Зелений – весна, молодість, надія і розвиток. Жовтий або золотий – сонце, багатство і достаток. Білий – символ світла, чистоти. Орнаменти поділялися на три основні різновиди – геометричні, рослинні та тваринні. Вишиванка – це символ нашої країни, нашої родини і нашої душі. Її одягають на свята, у важливі дні і особливо сьогодні, в День вишиванки, коли вся Україна прикрашається барвистими візерунками. Тож, коли ви одягаєте вишиванку, пам'ятайте, ви несете у світ частинку української краси і тепла. Дякую за увагу. До побачення!